Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні пограємо трохи матч і заодно поговоримо про майбутнє футболу, адже зараз починається літо і скоро буде двадцять п'ята частина єфутболу, двадцять п'ята частина фіфи буде, виходить також новий симулятор ю еф ел, і хочеться в цьому відео все це обговорити. Ну а також і свої плани подальші на контент на каналі я обговорю. Так, ось такий у мене склад буде з Румінігом на вістрі атаки. А у суперника також непоганий, доволі цікавенький склад, але нічого такого екстраординарного не бачу. Коротше, матч буде цікавий. Так, як ми бачимо, зараз Konami не дали якогось чіткого плану, стратегії. Вони не дають відповіді на питання, а що робити тим, що люди йдуть на канікули, що люди будуть проводити більше часу відпочивати, там розважатися, якось не просто вдома сидіти і в ігри грати, а десь будуть гуляти, наприклад. Ну, це актуальне питання, як на мене. От і ей еф сі, тобто і ей Sports, і їхня гра і ей еф сі, ну, в цій грі питання, ну, є відповідь на це питання. Вони просто запускають зараз то це запускають кучу, кучу всяких е, можливостей, доволі без доната, без особливо великих зусиль, здобути собі більш-менш крутий склад, а з крутим складом, там, коли дев'яносто плюс гравці, то у фіфашки вже і геймплей стає більш-менш, ну, я скажу, цікавенький. Це на початку, там, коли осінь... О, я гол пропускаю, ну прикольно. На початку, в принципі, всі, коли ти стартуєш там за ці нульові карточки, то геймплей ще недопиляний, куча багів там. А зараз під весну вже геймплей стабілізується, плюс він стає цікавим за рахунок багатьох крутих високорейтингових карт з різними фішками і плейстайлами. Тому Konami доволі креативно це питання вирішують. Тобто не Konami, а і ей Sports. А що буде Konami? Як Konami це питання буде вирішувати? Ну, схоже, що ніяк. Ну, поки що не бачу. Побачимо, яка там буде обнова з наступним сезоном чи з наступним оновленням.
Але от на даний момент все йде по накатаної, ніяких таких радикальних нововведень ми не бачимо від Konami. Ну і залишається актуальним питанням, а що робити гравцям, у яких Full Epic склад, це питання, яке також залишається без відповіді. Ну, окрім, в принципі, можна там боротися за топ сто, боротися за топ один, намагатися війти в супереліту, але ж воно, ну, ніяк, ну, ніяких дивідендів там донатної валюти за це не буде. Ну, взагалі, ну, нічого, окрім цифр до рейтингу, ну, не дасть. І статистики, от що ти був там на першому місці. Це так про, просто цифри для галочки і нічого більше. Ніяких переваг більше не буде. На жаль, така от реальність, ну, яку ми маємо. Тому, в принципі, що я планую? Я думаю, що деякі, деякі відео по і ей еф сі я продовжу випускати, адже, в принципі, цей сезон по FIFA я двадцять четвертий я все-таки доведу до кінця, я зберу там топ-склад в кінці, хоч це може вже і пізно буде, але топ-склад я зберу вже цей сезон. А двадцять п'ятий я вже подумаю, що дуже велика ймовірність, що на двадцять п'ятий рік я вже купляти і ей еф сі не буду, там виходить на осінь симулятор ю еф ел, і саме більше уваги, я думаю, що я буду приділяти саме ю еф ел, якщо там не буде повної лажі. Так, тим часом заробляє моя команда пенальті, Пірло візьметься його виконати, я думаю, що він має його забити. Навіть Чех вгадує, але Пірло настільки потужно пробиває, що навіть Чех не може відбити цей пенальті. Ні, геймплей, в принципі, безсумнівно гарний в єфутболі. єфутбол я продовжу знімати, продовжу, будуть ролики. Якщо буде щось особливо цікаве в єфутболі, що треба обов'язково обговорити, я обов'язково це, про це буду робити ролики, обов'язково буду про це інформувати. Це, в принципі, пріоритет номер один залишається на каналі Павук летсплей, саме е, контент єфутболу. Улі Генес класно забиває. Доволі круто розібрався Генес в цій ситуації. Але все-таки зараз Konami просто не дають, на жаль, особливого, ну, особливого приводу для того, щоб робити контент по єфутболу. Дуже безжально вони відносяться до стрімерів. В принципі, єдине, що можна знімати якісь круті турніри.
Там, в принципі, є чувачки, які грають, але, але постійно одне і те саме, постійно турніри, турніри, турніри. Але що, треба якось розвиватися, якось підніматися на новий рівень. У мене було пару відосів з турнірами, де я сам приймав участь, але я дивлюся, ну, що переглядів сильно багато ці відео з турнірами не набрали, на жаль, хоча багато активності було, багато коментарів, підписники додавались на тих відео, але, але, на жаль, переглядів відео з турнірами не принесло мені особо. Най, ну, найбільш таким успішним відео було це про Михайла Мудрика. Там я просто зіграв матч і Михайло Мудрик зарішав нормально в тому матчі, в тому, ну, і те відео в мене набрало тисячу сімсот переглядів, і це на даний момент є найбільш таким успішним відео на моєму каналі. Але по міркам Ютуба тисяча сімсот переглядів — це капля в морі. Ну, це ніщо. А для мене це вже успіх. Тому, в принципі, треба пробувати, треба пробувати різні формати, різні підходи. Я думаю, що все, по-, все вийде. Все вийде. Аби тільки ігрові компанії, зокрема Konami, дуже добросовісно підходили до своєї роботи, а не просто рубили бабло і все. То можна, то можна пиляти контент. Ну і по E A F C я буду деякі ролики все-таки випускати додатково. Там на команду сезону гравців у мене, ну, можна збирати без зусиль в релакс режимі круті склади. І про ці склади, про фішечки деякі можна робити контент. Тому, тому не, не лякайтеся, я ще, ну, повністю прям переходити в фіфу я не збираюся, і скоріше всього, що на двадцять п'ятий рік у мене фіфи не буде.
De descuento.
Але якщо Konami продовжить свою без, без зубу, скажімо так, ігрову політику використовувати якусь, ну, без фішки, без душі, скажімо так, таку, я не знаю, як це назвати, ну, дуже таку м'яку політику, якщо вони будуть придержуватися, то дуже велика ймовірність, що все-таки симулятор ю еф ел стрільне і основний футбольний футсім на двадцять п'ятий рік, який буде на моєму каналі, це, можливо, стане все-таки ю еф ел.
Que presente evidentemente
Ну, в принципі, по бета-тестуванню ю еф ел можна сказати, що, ну, що вони працюють. Працюють над грою, працюють над покращенням, створюють якийсь цікавий контент, щось може бути, може бути цікаве. Але ще в плані саме контенту ще точно не ясно, які там будуть змагання, чи буде там вікенд-ліга та сама. Ну, напевне, все-таки вікенд-ліга це, по суті, найкращий турнір, який могли придумати в футбольних симуляторах, і придумали його не Konami, придумали його іашники. І все-таки, ну, бо там круті нагороди в онлайні, і ти розумієш, що якщо ти гарно відіграєш, якщо ти продемонструєш дуже крутий скіл, то і отримуєш дуже круті награди, які можуть, ну, які можуть просто за один раз просто перевернути весь твій основний склад і зробити його в рази потужнішим та цікавішим. А в Konami такого немає. Ти тут треба, ну, такими маленькими кроками, матч за матчем вигравати, там, фармити по п'ятдесят тих сраних монеток і, по суті, надіятися, що Konami тобі дадуть якусь безкоштовну плюшку, яка дійсно буде бустити твій склад. Так, щоб ти скілом реально зміг вирвати якусь круту перемогу і зразу забустити склад, такого немає. Ну і це дуже погано. Те, що, напевне, головна проблема Konami, яка зараз є. Ну, суперник, до речі, прямо розігрався, геть зрівняв рахунок. Ні, ну Ромаріо це може демонструвати імбову гру. Тому надіємося, в принципі, про що я говорю, надіємося на просто радикальні зміни в двадцять п'ятому році від єфутбола, від Konami. Інакше ролики по єфутболу будуть виходити все рідше і рідше, а по іншим футбольним симуляторам частіше і частіше. Коротше, все залежить від Konami. І якщо вони далі будуть... Ні, ну, в принципі, Konami, напевне, невелика конторка, вони багатьох, напевне, позвільняли, і їм багато грошей, напевне, заробляти для щастя не треба, тому вони, напевне, так сильно в гру не вкладаються. Але, ну, якби зараз цей футбол займалась не Konami, а якась більш солідна фірма. Ну, допустимо, що Konami вирішило продати єфутбол в іншу контору, то я думаю, там інша контора би з цього єфутбола би таке зробила, що Що було би набагато цікавіше грати. Ну, це мої такі думки, я не знаю, наскільки вони точні, наскільки вони правильні, але, але брак контенту, по-моєму, очевидний. Так, Вінісіус вийде зліва на фланг. Дамо, дамо Пізаро пограти замість Румініга і замість Інзагі випущу я молодого Неймара. Ну, цікаво, просто, ну, інтерес до гри просто втрачається. Коли нема розвитку, нема куди, коли ти впираєшся, розумієш, що ти впираєшся в потолок, зробив собі якийсь більш-менш іграбельний склад, крутий, всього добився, і що робити далі в єфутболі, ну просто незрозуміло. Напишіть в коментарях вашу думку, от ради чого, заради чого, ну, прагнути, чого досягати, яких цілей. Вже, ну, по-моєму, просто не розумію я, що робити далі в єфутболі. А от, ну, просто на перевагу, ну, на противагу зараз на літо, ось на початок травня і до кін-, ну, до середини осені, до виходу, до самого виходу двадцять п'ятої частини, ось цих п'ять місяців, я розумію, що в і ей еф сі буде дуже крутий контент, дуже круті змагання, і, ну, реально зараз, ну, попередні, попередні там місяці, там скільки, шість чи сім місяців, я не скажу, що вони, ну, вони були, відверто кажучи, гірші, гірші за єфутбол. І, ну, особливо там чим займатися. Ні, ну можна, звісно, було оце фармити, оце прям, це, ну як сказати, жити no-life життям, фармити цю фіфашку, збирати там собі Кройфа, якогось умовного Жиноля, Мбаппе. Але, ну, мені як гравцю, якому хочеться просто зайти і покайфувати, ну, ми, займатися цією дурньою просто не хочеться. Ну, єфутбол в плані тому, щоб зайти покайфувати, просто вони, вони взувають. Взувають е, іашників.
Можна собі зібрати швидко крутий склад і просто зайти і кайфувати. Так, це, це перевага з однієї сторони. А з іншої сторони, коли в тебе немає цілей, то це вже стає недоліком. І ось баланс, як на мене, баланс більш-менш адекватний релаксу і цілей зараз саме настає на оцей літній період в E A Sports, адже можна в релакс режимі, коли вони напружуючись, собі добувати сильних гравців, сильних тоців, більш-менш, ну, звісно, не супер там фул мета, але ну, і в тебе є цілі, ти якось фармиш, фармиш собі і ловиш круті фулметові картки, тобто є контент, є різноманіття, є якийсь геймплей стає більш е, адекватним, коли там склади дев'яносто плюс. Ну, до дев'яностого рейтингу це просто по геймплею в будь-якому симуляторі це просто проходняковий цей геймплей, як на мене. Ну, лоу рейтингами грати це таке. Це чи чисто, ну, якісь там любителі хардкору можуть цим побалуватися, але я не з таких. Я, я люблю високі рейтинги. Ну, я думаю, що і більшість гравців люблять високі рейтинги, хороший динамічний геймплей, коли все, коли гравці тебе слухаються, вони швидко реагують на натискання клавіш і видають дійсно якийсь крутий, ну, видають якесь видовище, скажімо так. Оці лоу-рейтинг, вони і видовище не дають, і багато туплять, багато порять, і це саме і присутнє в фіфашки. Тому, тому і до тоців, до виходу тоців, по суті, геймплей фіфашний він лайновий. Але в більшій мірі він лайновий саме через те, що там, ну, більшість карт мають рейтинги до дев'яноста і не, не супер розкачані. Ну і, звісно ж, буду продовжувати слідкувати за ю еф ел, особливо уважно, продовжувати тестувати, поки його ще не випустили.
Habrá seis minutos de descuento.
І як тільки буде щось особливо цікаве, то і відоси по ю еф ел буду також знімати. Ну, тут дивлюсь, матч завершується, я без проблем сім три обігрую, такий цікавенький матч вийшов, багатий на голи. І буду на цьому завершувати відео зі своїми планами. Надіюсь, відео було вам цікаве. Бажаю всього найкращого, всім до зустрічі, всім пока.